Дали сюди цих зараз гестаповців. Я не, за, не агітую, щоб люди не йшли воювати за нашу батьківщину. Ми мусимо всі йти, це однозначно. Але не таким методом, не таким шляхом. Ми вам, вас попереджуємо. Ми вам даємо час виїхати з Ворохти, і ніде ви в Ворохті на центральній дорозі стояти не будете. Це вам гарантуємо. Ми вас знесемо, скільки би вас там не було.
Перенесення ми спільно з поліцією і є розпорядження коменданта Сил оборони Івано-Франківської області тридцять дев'ята пункт другий, там маємо розташовувати мобільні прикордонні пости в відповідності в громадах, які визначені.
Ти отам подивись на стелу, там ти побачиш такі хлопці. Всі наші там.
Доста все, доста, хлопці. Не, по- не порушуйте закон, не треба нам сидіти. Я вас Ти мене твар чуть не вбив машину! Порушили і відповідали за придурка. Бо то, що перекрутять так, що люди.